Васьків Іван Омелянович народився вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селі П'яновичі. В дворічному віці разом з сім'єю переїхав в село Бісковичі. Тут він навчався і проживав, здобув неповну середню освіту. Після здобуття неповної середньої освіти в Бісковицькій середній школі Іван продовжив навчання у Самбірському професійно-технічному училищі номер двадцять чотири, здобув професію електрозварювальника. Деякий час працював в Самборі, а згодом почав їздити за кордон – в Польщу, Чехію.
Мій синочок Іван ріс дуже доброю дитиною, слухняною, добре вчився, мав багато друзів. Вони всі разом дружили, займалися спортом і добре вчився. Але коли він вже виріс, пішов вчитися на електрогазозварювальника, закінчив і пішов вже працювати, їздив за кордон, в Чехію, в Польщу. Але коли почалися події на Майдані Незалежності, він з перших днів був там і захищав наші європейські цінності. Він там пробув цілий рік до кінця, поки не закінчився Майдан. Потім знов поїхав на заробітки. Але коли почалася повномасштабна війна, він якраз приїхав додому на сам Новий рік. І в лютому, коли двадцять четвертого почалася війна, він двадцять сьомого числа не думав, а зразу пішов добровольцем на третій день на воєнкомат. І його зразу відправили в Яворів. Два тижні він там провчився і відправили в саму гарячішу точку Авдіївки. І він рік і місяць воював в Авдіївці. Він дуже любив життя, природу, дерева, квіти, все. Він насадив цілий горіховий сад.
Він все їздив в ліс за грибами, він ходив на рибу зі своїми друзями. Вони віддихали, вони жили. Остання розмова. Я була якраз у Львові в лікарні. Він подзвонив і каже, я їду на роботу. Бо мені не казали, що на море. І каже, як я маю жити, то я буду робити. Я думала, що мені ж серце з грудей вискочить. Я так плакала, я так переживала. А через три дні сталася така велика біда для мене. Така трагедія.
Говорити про втрати завжди є боляче і важко, але коли гинуть молоді, це двічі важче. І поки ми живемо, доти житиме пам'ять про наших героїв. І наш герой Іван щодня з меморіальної дошки своїм поглядом зустрічає і проводжає учнів, вчителів, нагадуючи кожному з нас, що він, як і інші герої, загинули для того, щоб ми жили у мирній Україні. І, напевно, ви повинні пам'ятати, що саме вони віддали, якою ціною ми сьогодні платимо за кожен новий день.
Вірний військовій присязі, він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка – віддав своє життя за цілісність і незалежність України двадцять шостого березня дві тисячі двадцять третього року в місті Авдіївка. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію нашої громади та України як воїна-героя. Вічна і світла пам'ять та шана тобі, наш герою. Дякуємо за оборону нашої країни. Слава Україні! Героям слава!